Справжнє кіно повертається у Коваль. Уже на підступах до міського палацу культури імені Шевченка вашу увагу привернуть кольорові афіші з назвами відомих і популярних кінофільмів. Відтепер їх можна побачити не лише на домашньому відео та DVD, а й на широкоформатному екрані. Нарешті в ковалі відкрився кінотеатр 2 липня. Стартує фільм Троя у кінозалі. Прем'єра сама назва кінозалу свідчить про те, що Будуть демонструвати стільки найсучасніші фільми, найпопулярніші, ті, які нещодавно, можна сказати, побачили світ. Е, найближчим часом в нашому кінозалі планується показати фільми «Гаррі Поттер», В'язання з Кабану, Повбити Біла біла-2», фільм Квентіна Тарантіно і Ван Хелсінг. Фантастичний фільм. Реанімація справжнього кіно в провінції. Справа не одного дня. Переконані люди, які взялися за неї у ковалі. В епоху тотального банкрутства міських кінотеатрів та перетворення їх на нічні клуби виросло ціле покоління тих, хто і гадки не має, що улюблений фільм чи мультик, можна дивитися не лише на екрані телевізора. Тому з таким нетерпінням чекають вони на початок першого сеансу в кінозалі Прем'єра, передбачаючи зустріч із невідомим для них сінематографом. Серед глядачів дебютного сеансу прем'єри, які поки що. Комфортно вмощується в зручних м'яких кріслах кінозалу на 270 місць. Зустрічаємо і тих, кого привела в кіно ностальгія за справжнім видовищем. Коли ви востаннє останнє були у кінотеатрі? Ну, це було дуже-дуже давно. Ще як були у нас в місті кінотеатри. же в школе нічого не було, а тепер вже. Є така можливість сходити. Історичний блокбастер Троя, який ініціатори кінозалу обрали в якості прем'єрної кінострічки у Ковалі. Фільм однаково цікавий дорослим і дітям. Тому перші враження від його перегляду були схожими у глядачів різних вікових груп. Сьогодні подивилися дуже гарний фільм, тяжкий він, правда, але дуже гарний. Це ж наша історія. Було цікаво дивитися. Я задоволена. Це ще приходити? Звісно. Мені фільм дуже сподобався. Дуже було знято все як на реальних подіях. Мені теж. Ну так тримати. Нам дуже сподобалось. Поки що у прем'єрі дивляться кіно без попкорну. модного нині звукового формату Dolby Surround та інших кіношних прибамбасів. Однак це лише початок великого шляху повернення сінематографу в провінції. Хочу зауважити те, що в кінозалі прем'єра демонструються саме фільми на класичному носії кіноплівці 35-міліметровій. Це е, зайшовши, ви переконаєтесь в тому, що це набагато краща якість плівки. Ну і ще найближчим часом ми плануємо покращити саме звучання, встановивши систему Dolby Surround в цьому ж залі. Зал на 270 місць, е, дуже зручні крісла. Дуже добре дивитися. Великий схил самого залу, тому ніхто нікому не буде заважати під час перегляду фільму. Отже, уже за тиждень ковальчани та гості міста матимуть можливість побачити на великому екрані одну з кіноверсій пригод всесвітньо відомого екранного героя Джоан Роулінг, юного мага і чарівника Гаррі Поттера. Творчість Джоан Роулінг уже спричинила справжню революцію ставлення дітей до книги. Можливо, завдяки маленькому чарівнику та засновникам кінозалу Прем'єра у ковальські дітей з'явиться ще одна нова звичка разом з батьками ходити в кіно, про що раніше вони навіть не здогадувались.